Сьогодні познайомимо вас із справжньою автентичною волинською кухнею. Ну а готувати нам буде справжній шеф із досвідом роботи просто колосальним. Що з того вийде, побачите у цьому випуску. Доброго дня! Як я радий вас бачити у нас на нашій передачі «Готуємо із Там Там» із відомими волинянками.
Добрий день.
Друзі, у нас сьогодні просто неймовірна, чудова, сяюча своєю енергією людина. Катерина Васильівна Петрашек. Ну а хто ж вона, ця відома волинянка? Друзі, ви її, напевно, бачили у нас у гіпермаркеті, тому що це людина, яка відповідає за саме смачне у нас. Це начальник цілого виробництва. Тобто все, що є смачненьке у нас, проходить через її ніжні, тендітні і, саме головне, досвідчені руки. Катерина Васильівна, що ви нам сьогодні приготуєте?
Сьогодні ми приготуємо дуже стару українську страву, яка вже трошки призабулася, але вона була дуже популярна. Це є мазурики по-волинськи.
Ну, тоді мерщій за інгредієнтами і у гіпермаркеті Там Там, звичайно, продукти знайдемо. Поїхали. Коротенько по інгредієнтам, що саме ключове входить до мазуриків по-волинськи?
До мазуриків по-волинськи входить фарш. Фарш може бути різних видів. Може бути з телятини, з свинини, з яловичини, поєднані із якимись іншими інгредієнтами. Зараз ми під'їжджаємо, щоб взяти фаршу. Фарш має бути свіженький, щоб наш продукт получився смачний.
А що ще ми до фаршу додаємо?
Основне, що в цьому фарші є така великий плюсик, що ми робимо соус, до якого входять білі гриби. Дуже такі страва, що вона доповнює ці ковбаски, і вони на вигляд дуже гарні, смачні, на запах. Тобто дуже-дуже смачна страва.
Обирайте фарш, можливо, є у вас якісь побажання, можливо, є у вас якісь фішки, які можна підказати нашим глядачам, як обрати справді якісний фарш і зрозуміти, що на прилавку саме якісний фарш.
Ну, по-перше, це колір. Це колір фаршу, це відповідно, значить, він готовився з свіжого м'яса. Нам потрібно фарш взяти Можна цей фарш асорті яловичо-свиний. Він буде сочний і приємний буде на смак.
Все, беремо. Скільки нам його потрібно на компанію із 6 чоловік?
Ну, так. Ну, кілограм фаршу.
Кілограмчик фаршу нам, будь ласка.
Так, беремо яйця, нам вони потрібні будуть на приготування.
Беремо молоко, беремо вершки і мерщій до приготування.
Так, молочко, вершки.
Чи важливо нам жирність молока?
Не обов'язково нам підійде і таке молочко. Так, тепер візьмемо вершки. Вершки можна взяти 10-20%.
Так, основні інгредієнти для мазуриків у нас є у візочку. Я думаю, що час уже знайомити вас із нашим кулінарним експертом з Денисом, хоча ви вже його точно давно знаєте. І почнемо готувати. Мерщій на кухню. Ну що ж, друзі, дісталися ми нарешті нашої кухні студії, зробили самі основні закупи. І тепер буду знайомити між собою людей, які вже знайомі скільки років? Дуже-дуже багато.
Два, більше 20.
Тому що Денис, як виявилось для вас, ми то вже це давним-давно знаємо. Він учень Катерини Васильівни, і зараз вони пліч-опліч ведуть величезне виробництво гіпермаркету «Там Там» і супермаркету «Експрес Там Там».
Чесник вчора чистив.
Який був учень, вредний чи гарно вчився?
Ну, коли він не слухався, то він брав відро чеснику, сідав на табуретку і цілий день чистив чесник.
Ну а сьогодні один із кращих кулінарів, і вже неодноразово у наших передачах він доказував свою майстерність.
Правильно?
Ну а тепер, Катерина Васильівна, мазурики по-волинськи, справжня автентична волинська страва із ваших уст і з нашою допомогою. З чого розпочинаємо?
Сьогодні ми хочемо приготувати забуту страву українську, це мазурики по-волинськи. Це є кухня Полісся. Чим вона відрізняється від інших страв? Тому що сюди входять в соус білі гриби. Почнемо. Для цього потрібен нам фарш свиний. Ми сьогодні були в закупах. Фарш дуже свіженький. Дениско буде готувати соус. Саша буде готувати, жарити цибульку з грибами.
Домовились.
Так.
Я починаю нарізати дрібним кубиком цибулю, обсмажуємо її на вершковому маслі, додаємо у фарш.
Працюємо. Так. Так. Так.
Тепер запитання.
Чому ми додаємо у фарш не сиру цибулю, як ми це звикли робити?
Ну, по-перше, сира цибуля, чим відрізняється котлета від тефтелі і від таких страв фірмових? Цибуля, вона дає горіч, вона дає таку остроту, пікантність. А жарена цибулька, вона дає ніжність. Поки мої помічники готовлять і нарізають, я буду заправляти фаршик. Для цього мені треба яєчки,
Ну,
Яйця.
яйця.
одразу видно, що людина не звикла стояти осторонь процесів, тому що коли її руки не зайняті нічим, вона завжди шукає, чим би їй зайнятися.
Так.
Можливо, ми забагато говоримо і мало робимо, тому пришвидшимося.
Для цього ми вибиваємо для цього фаршу 4 яйця. Нам треба сіль, нам треба перчик.
Катерина Васильівна, гарно виходить?
Ложечку. Супер, ти просто молодець. Я в цьому була навіть впевнена, що в тебе все вийде.
До речі, Катерина Василівна настільки професіонал, що ми, коли готували нашу кухню уже безпосередньо до приготування і висипали перець уже у ємність, Катерина Василівна одразу визначила, що це за виробник, що це за помол, і сказала нам обов'язково його замінити.
Крупна сіль.
Такий не підходить, довелося нам його молоти, зробити фреш із перців, змолоти вручну, тоді сказала, що ось це підходить.
Зробити фреш.
Сіль, перчик. В цьому традиційному рецепті не використовуються ніякі інгредієнти спеції. Так, як колись використовували. Це сіль і перчик. Тепер мені потрібно сюди іще додати вершків. Топ, топ. Так, тепер ми це все гарненько будемо вимішувати до такої однорідної маси.
Катерина Васильівна, гляньте, будь ласка, на соус. Чи варто додати ще молочка, чи з вершки?
Я думаю, що треба, Дениска, трошки.
Почув.
Не передай, будь ласка, лопатку
Добав, добав.
Да, звичайно.
біля тебе поруч.
Так.
Лопатка в нас, Олександр, ось тут.
Ось так у вмілої господині на кухні усе просто горить.
Да.
Не тільки під її руками, а й під руками її помічників. І я можу нарізати грибочки.
Я також.
Діліться.
Мусимо ділитись, тому що процес не можна зупинити. Білі грибочки.
Білі грибочки, так.
Білі грибочки зібрані на Волинському Поліссі.
Васильівна, де там?
Волинське Полісся, да.
Так, і ми їх мусимо подрібнити.
Не можемо ми видати цей секрет.
Ми їх мусимо подрібнити до якого стану?
Максимально.
А я зараз заправляю.
Добавляємо трішечки масла.
Ну що ж, пропоную нам зараз теж зайнятися гарніром безпосередньо. Що саме краще смакує під мазурики по-волинськи?
Ну, звичайно, картопля пюре.
Картоплю я чистив перед тим, як ми перейшли безпосередньо до приготування. І Катерина Василівна казала, що ну, якби так чистили в театральному в ті роки, то гості би залишилися голодними. Ну, але маємо, що маємо. Буду вчитись, буду тренуватися. Варимо картопельку, зробимо пюре. І що ж, будемо зараз формувати безпосередньо самі мазурики, саму основу.
Так.
Поки у нас вариться картопелька, наш кулінарний експерт, у нас їх сьогодні два, прийняли спільне рішення, що правильно буде фарш трішечки охолодити, щоб він мав більш таку густішу консистенцію і мазурики трималися міцно і не розвалювалися в процесі приготування. Тому магією монтажу зробимо ось так і повернемось до вас. Ну що, друзі, пройшло кілька секунд для вас, а для нас пройшло всього-навсього 5-7 хвилин. Ми дали можливість фаршу трішечки охолонути. Це ми зробимо для того, щоб краще формувати мазурики.
Так.
І переходимо безпосередньо до процесу формування. І зараз буде відбуватися, друзі, справжня магія у вмілих руках нашого шефа.
<laughs> Так, для цього ми беремо деко,
Можливо, більше.
висип свої мисочки.
Що це у нас? Давайте одразу нашим глядачам розповімо.
Це у нас паніровка для мазуриків, це борошно, кукурудзяне борошно.
Це кукурудзяне борошно.
Так. І ще дайте, там є ще такий чорний розносик один, куди ми будемо складати вже ці формовані. Може, ні, от біля себе можеш поставити поки.
Може, зразу будемо на...
Так. Для того, щоб нам було краще працювати, ми руки змочуємо в холодну водичку.
Можливо, я трохи поки займусь, поки ви будете формувати цю прекрасну страву, я займусь до кінця соусом.
Ні, а ти будеш...
Так, займись. А я теж спробую формувати. Це у нас такі, це один
Ну, звичайно.
Ні-ні-ні.
мазурик.
Це просто в мене професійно вже викладається,
<laughs>
Це один
значить, привичка така, я ділю без ваги.
Ага.
І ми можемо зважити, вони будуть одинакові.
Ось так, друзі.
Денис зараз закінчить соусом і буду їх обвалювати і складати в наступний дек.
обвалювати.
Так, обвалювати в паніровці.
І переходимо безпосередньо уже до обсмаження наших мазуриків. Я так розумію, ми потім їх заливаємо соусом, уже приготованим, і чекаємо на приготування нашого гарніру.
Так.
Смакота неймовірна, білі грибочки дають про себе знати, навіть враховуючи те, що ми їх сховали трішки вистигнути. Не дають нам спокійно працювати, тому що смакові рецептори вже працюють і вже хочеться це все смакувати. Ну що ж, поїхали.
Денис, олійку.
І пропоную прямо зараз уже перейти до обсмаження наших мазуриків і пришвидшимо їх приготування. Ну, але, звичайно ж, люди їдять спочатку очима.
Денис, ти не хочеш більше олійки дати?
Ні, олійки поки більше не хочу. Чому? Тому що ми доложимо і вони там всі. Олійка розійдеться.
Угу.
Лежіть, лежіть, де не будь.
До речі, хороша методика. Ніби плескаєш в долоньки і тим самим придаєш форму.
І качаєш. Що там, Дениска?
Чудово все.
Які вони рум'яні, гарні?
Дуже гарний колір.
Ми їх доводимо до повної готовності на сковорідці.
Ну, до напівготовності, напевно.
Ага, і ми заливаємо тоді їх уже соусом, і в соусі вони ще трішки мусять.
Так, і соус просто закипає, і ми їх знімаємо. І дає їм трішечки перепочити, я думаю, да, все буде готове.
Так.
Так, я думаю, що вже можна робити пюрешку.
Картопелька вже, мабуть, готова. Так. Ложечку чим попробувати у нас нема.
Дістаю той інструмент, який я вдома, в принципі, в руках не тримаю, бо зовсім цього не люблю. Надаю перевагу механічним засобам. Катерина Василівна сказала, що в жодному разі картоплю пюре робимо виключно ось таким чином. Додаємо багато вершків, додаємо багато масла і буде смачно.
Але вершки додаєш тоді, коли переб'єш всю картоплю.
Воно вже на
Задачу зрозумів, буду <laughs> виконувати. Головне не пропустити, що вже мазурики готові, а моя картопелька ще ні. На правах ведучого, як завжди, трішки любові і сімейних традицій мушу додати, хоча б таким методом. Пюрешки як в дитинстві.
да.
Засмажили ми наші мазурики, але вони виглядають неповноцінними, їм трішки бракує шубки із соусу.
Грибного соусу.
І так ми зараз все поливаємо соусом.
Так.
І потім ще на 10 хвилиночок ми їх мусимо допекти в духовці.
Да, щоб вони були повністю готові.
Ну, справді, друзі, ресторанна страва потребує до себе справжньої ресторанної уваги. Скуштуєте вдома, обов'язково відпишіться нам, скажіть свої враження про те, що у вас вийшло. Якщо не вийшло, спробуйте ще раз, або ж приходьте до нас у гіпермаркет, зустрінете мене, Катерину Васильівну, або ж Дениса, поспілкуйтесь, запитайте, і ми залюбки вам надамо відповідь. І відправляємо зараз наші мазурики на 10 хвилин у духову шафу. При якій температурі їх треба довести до готовності?
Температура градусів 160.
160-180, думаю, цього буде достатньо.
Так, достатньо.
Ну, йдемо готувати.
Йдемо.
Ну що ж, довели ми наші мазурики трішки у духовій печі. Вони вже мають характерний колір, характерний запах і навіть трішечки фактура змінилася. Не можу про це говорити, тому що хочеться це вже скуштувати. Катерина Васильівна, ну зараз родзинка всього приготування – це сервіровка і подання. Давайте зробимо порцію для однієї людини, яка дуже голодна.
Так. І ось така у нас вийшла. Проста, справжня краса.
Справжня краса. Покажіть на центральну камеру, друзі, мазурики по-волинськи від Катерини Петрашек.
Смачно.
Готує Там-Там із відомими волинянами ось таку красу. Ну і, друзі, одразу, заступаючи трішки наперед, знаємо, коли ця передача вийде у ефір. Ми запрошуємо вас усіх, наших глядачів, хто буде дивитися цю передачу і не тільки. 27-28 травня в замку Любарта команда гіпермаркету «Там-Там» буде приймати участь у Луцьк Фудфест із американським гриль-барбекю, із фірмовими рецептами від Дениса Богачука, Катерини Петрашек і мене особисто. Ми будемо разом із вами щось цікаве, смачненьке грилювати, барбекювати і робити щось неймовірне для нас. Тому запрошуємо «Там-Там гриль-барбекю». Побачимось!